Землю селянам і не лише їм. Безкоштовна приватизація земельних ділянок у Бердичеві вчергове набрала обертів. Аби реалізувати своє право на землю, щодня до робочої групи у міській раді звертається понад півсотні громадян.
На сьогоднішній день діє постанова уряду щодо безкоштовної пожвавлення приватизації безкоштовної земельних ділянок. І на сьогоднішній день людина має таку спрощену можливість звернутися до органу місцевого самоврядування, який забезпечує прийом цих звернень і цих людей. Для того подає код, паспорт і рішення міської ради у випадку, якщо такий дозвіл відповідно вже надавався попередньо.
Якщо такого документу нема, треба написати заяву установленого зразка і почекати до сесії міської ради. Депутати вирішать, давати дозвіл на передачу земельної ділянки у власність чи ні. Галину Крикотнюк до спеціалістів привело бажання приватизувати невеличку ділянку біля хати, бо раптом хтось захоче під її будинком дорогу прокласти.
Всі приватизували, і я приватизувати почала. Але як я пішла приватизувати, то мені сказали, що запрет в 97-му году. І я вже вирішила, ну, подати. І подала. То мені сказали, тільки треба справочку з БТУ і з земельного цього. І я пішла, взяла, і це сьогодні подам, і все. Платити, сказали, нічого не треба.
Аби подати робочій групі документи, чергу треба займати зранку, кажуть городяни. Для Марії Вельмик це вже не перші посиденьки під кабінетом. Час від часу жінка приносить сюди потрібні папери, але не сумнівається, зусилля того вартують.
Ну, я вважаю, це вже хазяйка. Хазяйка, хоч я і так хазяйка. <laughs> І дітям просто легше буде в цьому питанні рішати вже. Ну, продати, наприклад, я маю буду право без проблем, подарити.
Землю громадянам передають для ведення будівництва, обслуговування житлового будинку чи садівництва. Всього не більше 10 соток. Такі норми для міста визначає новий земельний кодекс, прийнятий у 2002 році. Раніше у власність можна було отримати не більше 6 соток, розповідає начальник відділу Держкомзему у місті Бердичеві Сергій Ковальський. Саме цей орган займається питаннями розробки технічної документації та виготовлення державного акту на право власності на землю.
Акти виготовляє Центр ДЗК, Державного земельного кадастру, і Інститут землеустрою. От. На ці всі роботи виділяється, ну як не виділяється, а встановлено 30 робочих днів.
Донедавна, розповідає посадовець, законом не було визначено процедуру передачі земельних ділянок спадкоємцям, через що виникали проблеми. Прийнята у жовтні постанова зняла ці питання, а також принесла ще одну добру звістку.
В попередній редакції постанови 744 було сказано, що ця вона діє тільки у 2009 році. Сьогодні ж чітко визначено, що вона діє не тільки в 2009 році, та наступних роках.
Про це нововведення більшість громадян не чули, тому до кінця року поспішають приватизувати свої земельні ділянки, продовжуючи штурмувати міську раду та Держкомзем.
Я в газеті держу цю вирізку, що сказали на 3 місяці до 1 января, а далі я не бачив ще, не зловив.
Фінальний акорд безкоштовної приватизації – отримання державного акту на право власності на земельну ділянку. Найновіші документи синього кольору. Раніше вони були жовтими, потім зеленими. Сергій Ковальський наголошує, всі державні акти, незалежно від їхнього кольору, мають чинність.